Чи задоволені ви якістю комунальних послуг?
В основному так.
А чому в основному?
Ну, тепло нормально, водоканал теж хорошо, а от ЖЕКом не задоволена.
А чому?
А тому, що вони е, тільки багато говорять, а вчасно не роблять нічого.
Ні, не задоволений.
Чому?
Ну, тому що нічого ніхто не робить, абсолютно такі гроші беруть, а більш нічого не роблять.
Звісно, ні.
Чому?
Ой, ну, ну ціни страшні, а послуги, ну, тільки нерви тріпаєш.
З якими ви стикаєтесь на- проблемами найчастіше?
Найчастіше е, вода неякісна, напор газу дуже малий, е, е, сміття вивозиться тільки раз в тиждень, а платиться е, мама дорогая.
А ви вчасно платите за комунальні послуги?
Так, намагаюся.
Ну, звичайно.
Прям.
Да, девушка, вчасно, е, як кажуть, е, день в день даже можно сказать, месяц в месяц. Действительно так вот.
Як коли виходить. Стараємося вчасно.
Ви вчасно платите за комунальні послуги?
Я вчасно плачу.